Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року і ми знаходимося у нас на подвір'ї біля багатосортової ліани, тут на драбині. Якраз щойно випав такий довгоочікуваний короткочасний дощик. І я думаю, сьогодні якраз можемо дещо поговорити про сорт, такий неоднозначний сорт, який у мене тут росте вже декілька років, але можна сказати, що зараз тільки вперше він себе проявив. Завдяки Славіку Карабаджаку вдалося ідентифікувати цей жовтоплідний сорт як Lushanxiang. Він давав у мене вже декілька років без запилення, маленькі такі, дуже симпатичні плоди і дуже смачні. Але вони були навіть меншими за розмірами, ніж, скажімо, ківі Дженні. Зараз о, також від Славіка Карабаджака я отримав запилювач. Він його назвав як ве ка чотири, і завдяки цьому запилювачу якраз він почав, запилювач почав цвісти і запилив останні квіточки з цього сорту. І ми отримали такі зовсім непогані, ось можна побачити, плоди. Їх небагато, потрібно ще підібрати хороший запилювач до цього сорту, але тим не менше плоди у нас вже є. Я думав взагалі цей сорт звідси видалити, щоб більше місця дісталося о, іншим формам. Але я бачу, що це такі непогано, непогані плоди. Вони тут поруч із тут ківі Карпат у нас. І на сьогоднішній день, скажімо, ківі Карпат у нас виглядить не набагато більшими оці плоди, ніж наша ця жовтоплідна форма чи сорт.
І ще я хочу сказати, що багато із-за цієї знову цьогорічної посухи і жари. І нагадаю, що липень визнано на Закарпатті найспекотнішим з історії метеоспостережень з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Та о, посипалося багато плодів ківі Карпат. Зараз я їх покажу, скільки їх посипалося. І упав один плід із Lushanxiang. Так як він цвів на місяць раніше, ніж, скажімо, ківі Карпат, то я цей плід бачу, що він без ознак пошкоджень, без всяких, то вирішив його спробувати. Зараз ми подивимося, чи він вже їстивний, що там у нього всередині. Спочатку покажу, скільки плодів з ківі Карпат у мене осипалося. Деякі я обірвав, вони є прям такі припечені. Це наслідки цієї спеки. Але ось впав один плід цього Lushanxiang. Ось він такий, непогано виглядить. І тільки тут він стукнувся, як падав. Тобто він майже цілий. Хочу його зважити. п'ятдесят грамів він важить зараз. І хочу подивитися, що ж в нього там всередині. Ну, як бачимо, всередині він ще не зовсім жовтий, хоча, звичайно, він всередині навіть ці маленькі плоди без насіння жовті, але насіння вже майже стигле. Подивимося, що з нього. Запах дуже хороший у нього, такий тропічних фруктів якихось. Зараз подивимося, яка у нього цукристість рефрактометром. І чи можна його вже в принципі з'їсти. Ну, цукристість, скажімо, у нього ще не дуже, дев'ять брікс. Але можна спробувати. Ну, він ще не дуже солодкий, не дуже такий смачний. Але я думаю, що якби він прям через два тижні у нас такий плодик впав, то у нього вже був би зовсім пристойний смак. І нагадую, що він цвіте майже на місяць раніше за всі інші зеленоплідні або жовтоплідні форми, які у мене є. Дуже цікавий. Звичайно, я його не буду вже видаляти, нехай собі росте, навіть, можливо, десь його прищеплю ще на іншу ліану. Якщо ми знайдемо відповідний до нього запилювач, то це буде взагалі супер. Ну що ж, на, на сьогодні це все. Скоро побачимося.